Слава Україні! 23 квітня 2023 року Єврокомісія погодила заборону імпорту пшениці, кукурудзи, ріпаку та соняшнику з України. Також Європейська комісія погодила ввести заборону на імпорт соняшникової олії з України, однак виступила за збереження його транзиту. Запрацювала заборона імпорту зерна з України і які дії президента є державницькі. Причин заборони озвучують декілька. Політична, бо так вигідно деяким країнам. Економічна, бо фермери Польщі та інших країн отримують менше прибутки, бо недостачу зерна на ринку компенсує українське зерно. Екологічну, бо в українському зерні знайшли пестициди. І всі названі причини мають місце. Актуальними вони є і зараз, і були раніше, і будуть в подальшому. Так що ж є істинною причиною відмови Європи від українського зерна? Адже дійсно мають бути вагомі причини, коли в умовах війни Україні толерує весь світ. Основна причина – це бездія держави Україна. Бездія дипломатів, нерозумність і недалекоглядність депутатів, непрофесійність профільних міністерств, закордонних справ, торгівлі та мінагрополітики. Вони діють непрофесійно або не діють. Вони констатують проблему. А потім, замість вирішення проблеми, вони нам вселяють віру в поганість Європи, яка нетолерантна до української біди. А біда велика, йде війна, промисловість знищена, IT хоч і розвивається динамічно, не може бути гарантом накормлення країни, оскільки бізнеси IT виводять з України, програмісти виїжджають, податки від IT замалі, смішні в порівнянні з податків з інших секторів економіки. Єдина галузь, яка може рухати економіку і платити багато податків, це агро. І в цей момент ми втрачаємо ринки ЄС, відбуваються заборони транзиту продукції. Все через задницю. Немає в нас державницького управління. І якщо ви уважно вивчите проблему, то ви зрозумієте, що головна причина не в небажанні ЄС допомагати Україні, не в конкуренції для своїх фермерів, а в екології та безпеці для громадян. Ну, написано там в стандартах, що не може бути в зерні той пестицид. От його там і не повинно бути. А він є. Чому? Бо в 2022 році Мінагрополітики не передбачили, що буде війна далі і що морем зерно не вивозитимуть, а возитимуть через ЄС і там продаватимуть. А ЄС за екологію і безпеку спитає. Також потрібно було чути Європу. І тоді, і зараз.
І тоді, і зараз вони говорили: ми не потребуємо українського зерна. Ми потребуємо муки, меду, м'яса птиці. Ми потребуємо не сировини, а переробленого. Вже тоді потрібно було зорієнтувати українських виробників на розвиток тваринництва, овочівництва, садівництва і переробки. Зробити це потрібно і робити просто. Варто лише цим займатися. Як організувати це, ми робили декілька відео. Перегляньте їх. Посилання будуть в описанні під відео. Що ж повинен зробити президент і Мінагрополітики? І зробити це потрібно вже зараз, не зволікати. <clears throat> Перше. Організувати вирощування екологічно чистого зерна. Друге. Організувати роздільне приймання і продаж зерна. Третє. Організувати розвиток тваринництва, овочівництва, садівництва і переробки. Як це зробити, в наших відео, посилання в описанні під відео. Запрацювала заборона імпорту зерна з України. І які дії президента є державницькі? Дії наперед та дії для розвитку переробної промисловості. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і вправляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!